Чи можна купити щастя? Це питання Артем чував від свого старшого брата Максима так часто, що воно вже вгризлося в його свідомість, наче старий зубний біль. Але ніколи воно не лунало так болюче і принизливо, як того літнього вечора на терасі батьківського будинку, коли повітря було густе від запаху шашлику та майбутнього. «Ти зрозумій мене правильно», – говорив Максим, розвалюючись у дорогому плетеному кріслі і погладжуючи кришталевий келих дорогого коньяку. Він вже давно не пив звичайне вино. «Я просто турбуюся за тебе. І за Софію. Кохаєш її? Кохаєш. А що ти можеш запропонувати їй? Свою кімнату в гуртожитку? Свою тактичну сумку з книжками замість портфеля? Свою стипендію, якої не вистачає на добрі кеди?» Артем мовчав. Він дивився на світло від садових ліхтарів, що грало в келихсі його брата, і відчував, як кожне слово впивається в нього, наче голка. Вони з Софією разом вчилися в Академії мистецтв, де він вивчав реставрацію, а вона – історію мистецтв. Вони мріяли разом, гуляли старими парками, пили каву на лавочках, і йому здавалося, що ця простота, сповнена розуміння і спільних поглядів на світ, і є справжнє багатство. «Ми знайшли собі квартиру», – тихо сказав Артем. «Невелику, в старому районі, але з вікном у сад». «У сад?» – Максим іронічно видохнув дим сигарети. «Це той самісінький сад, де п'яниці збираються? Артеме, будь розсудливим. Вона – це дочка професора, виросла в культурі і комфорті. Що ти можеш без грошей?» Він усміхнувся. І в цій усмішці було стільки співчуття зневаги, що Артема стиснуло в грудях. У дверях з'явилася Софія. Вона була прекрасна у своїй простій сукні, а її посмішка здавалася Артему єдиним справжнім скарбом у цьому будинку. «Щось не так?» – запитала вона, ковзаючи очима між братами. «Все чудесно», – швидко сказав Максим, підводячись. Він завжди ставав іншою, більш ввічливою і м'якою людиною поруч із нею. «Ми просто обговорювали майбутнє. Моє, звісно. З батьком плануємо розширення бізнесу. Нові ринки». Артем бачив, як погляд Софії на мить зупинився на ньому, повний тривоги і підтримки. Він мовчки кивнув їй. Все гаразд. Але нічого не було гаразд. Тиск з боку родини, особливо Максима, який після смерті батька став главою сімейного бізнесу з нерухомості, зростав. Їхній батько, self-made man, який пройшов шлях від будівельника до власника фірми, завжди ставився до Артема з ніжністю, схвалюючи його творчий шлях. Але після його смерті Максим, що успадкував справу, почав відкрито вважати молодшого брата невдахою, богемом, що гає родинну репутацію.
Таємниця Артема не була таємницею у звичному розумінні. Він не був таємним мільйонером. Його багатство було іншим. Ще в підлітковому віці він випадково знайшов на горищі у діда старі альбоми з фотографіями та листуванням. Виявилося, що його прадід був відомим майстром-іконописцем, чиї роботи вціліли після війни і розсіялися приватними колекціями по всій Європі. Артем, сам того не усвідомлюючи, успадкував його хист. Він не писав ікони, але його вміння відтворювати техніки старих майстрів, розбиратися в фарбах, лаках, дереві було феноменальним. Він знав, що десь там, у світі, існують роботи його крові, його роду, і він таємно, по ночах, займався дослідженнями, ведучи свій невеличкий блог під псевдонімом, де консультував колекціонерів і музеї. Це приносило небагато грошей, але це була його стихія, його гідність. Він мовчав про це, бо не хотів, щоб сімейні стосунки стали ще більш складними через гроші. Але того вечора, коли Максим знову почав знущання під виглядом братерських порад, щось зламалося. «Знаєш, – різко сказав Артем, підводячись, – мені здається, що щастя – це не про те, скільки у тебе квадратних метрів, а про те, чи знаходиш ти відраду в очах коханої людини. Ми з Софією одружуємося, і нам не потрібен твій дозвіл». Тиша на терасі стала густою і тяжкою. Навіть комарі перестали дзиджати. Максим повільно підвівся, його обличчя спотворювало не просто злість, а щось на кшталт холодної люті.
«Одержуєш?» – він прошипів. «Прекрасно. Але пам'ятай, Артеме, світ належить таким, як я, а такі, як ти, лише орендують у нього куточки. І оренда закінчується». Наступного тижня Софія подзвонила йому, голос її тремтів від сліз. «Артеме, батько, він сказав, що якщо я вийду за тебе, він відріже мене від сім'ї. Він каже, що ти безперспективний, що я буду страждати». Артем слухав, і кожне її слово було ножем. Він знав, що батько Софії, суворий і прагматичний професор, завжди мріяв про вигідну партію для дочки. І Максим, безсумнівно, вже встиг порадитися з ним. «Софія», – сказав він, і його власний голос здавався йому чужим, – «ти ж знаєш, ми знайшли вихід. Я дещо маю». «Що?» – видихнула вона. «Що ти можеш запропонувати їм, Артеме? Ще одну дискусію про душу? Вони не купують душу, вони купують нерухомість». Вона розірвала стосунки наступного дня, сказала, що не може йти проти сім'ї. Артем відчув, що світ звалився. А через місяць він дізнався, що Софія виходить заміж за Максима. Весілля мало відбуватися в колишньому маєтку, який тепер був престижним рестораном, той самий маєток, який їхній батько колись реставрував, коли тільки починав свій бізнес. Заходило старим паркетом, полірованою бронзою і грошима, багато грошей.
Артем стояв біля вікна в глибині залі, в чувашньому костумі, який пах димом з дешевого бару. Він не планував приходити, але якась невідома сила, суміш болю, цікавості і бажання власноруч пережити свій розп'яття привело його сюди. Зали сяяли. Жених Максим у вишуканому смокінгу сяяв. Він приймав привітання, міцно тримаючи під руку свою нову дружину. Її обличчя було приховано під фатою, а постать у неймовірної краси в вішаловівській сукні з шовку і мережив здавалася примарою з його минулих мрій. Музика, квіти, сміх – усе злилося в один яскравий, болючий пунктир. Артем пив шампанське з келиха, що схопив з-під носу, і відчував, як воно упікає горло. «Що ти можеш без грошей?» – лунало в його голові. Зараз він чув відповідь: «Нічого. Абсолютно нічого». Настала хвилина для першого танцю молодят. Музика затихла, а потім полилися нежні акорди вальсу. Максим з елегантністю кіношного героя обійняв свою наречену, і вони попливли по паркету. Аплодисменти, спалахи фотокамер. Артем відвернувся, боячись, що зараз не витримає. А потім сталося щось дивне. Він побачив, як до одного з гостей, важливого чоловіка в окулярах, якого він упізнав як директора місцевого художнього музею, підійшов організатор весілля і щось схвильовано прошепотив. Обличчя директора виразило здивування. Він кивнув і швидко пішов у бік виходу. Артем нахмурився. Щось було не так, щось у повітрі. Навіть Максим, кружляючи у вальсі, здавався напруженим, його ідеальна посмішка на мить зникла. І раптом музика змовкла, не вривчасто, а якось незграбно, на півноті. В залі поширилася тиша, переривана лише шепотом. Усі погляди спрямували на вхід. І вона увійшла. Не та, що в білому під руку з Максимом, а інша – Софія. Вона стояла на порозі, і в залі застигло подих. На ній не було весільної сукні, лише проста, але незвичайно елегантна сукня кольору бурштину, що підкреслювала її пасма. В руці вона тримала не букет, а старий шкіряний портфель. Обличчя її було спокійним, але очі палали. Вони знайшли Артема в глибині зали, і він відчув, як щось тиснуло його за горло.
«Вибачте, що перериваю свято», – сказала вона, і її голос, чистий і міцний, рознісся по всій залі. «Але я прийшла повернути те, що мені не належить, і знайти те, що належить мені по праву». Максим відштовхнув від себе дружину примару і зробив крок уперед. Його обличчя почервоніло від злості. «Софіє, що це значить? Тобі не місце тут». «Навпаки, Максиме». Вона усміхнулася, і в цій усмішці була холодна сталь. «Мені саме тут місце, адже це весілля людини, яка зруйнувала моє життя, щоб отримати доступ до мого сімейного архіву. Чи не так?»
Щебіт у залі посилився. Артем не міг повірити у свої вуха. Він пройшов крізь натовп, наближаючись до неї, немов під час сну. «Що вона несе?» – хитнув головою батько Софії, що сидів у першому ряду. «Я не знаю, кохана», – сказала Софія, звертаючись тепер до всіх гостей. «Ти запропонував мені шлюб, коли дізнався, що мій прадід, іконописець Семен Гордієнко, яким досі цікавляться європейські колекціонери, залишив після себе не лише роботи, а й щоденники. Щоденники, в яких детально описані його техніки, його доробок і, найголовніше, місце знаходження його останньої нерозпізнаної роботи «Спас нерукотворний», яку він написав для власної родини. Роботи, яка сьогодні коштує статки». У залі стала мертва тиша. Артем зупинився за кілька кроків від неї. Він дивився на портфель у її руках. Його портфель. Той самий з копіями листів і його власними замітками. «Ти думав, що я ніколи не дізнаюся?» – продовжувала Софія, дивлячись на Максима. «Ти думав, що, одружившись зі мною, ти отримаєш доступ до цих щоденників, знайдеш ікону, продаш її і вкрутиш гроші в свою бізнес-імперію. А коли я розірвала заручення з Артемом, ти почав тиснути на мого батька, обіцяючи йому фінансування його інституту в обмін на наш шлюб? А коли я відмовилася, ти пішов на підлість. Ти знайшов цю дівчину, вона кивнула на бліду наречену, і заплатив їй, щоб вона зіграла роль моєї заміни, щоб прикрити угоду з моїм батьком і вдати, що ти рухаєшся далі. Але ти не розрахував одного». Вона обернулася до Артема. Її погляд пом'якшав, наповнившись болем і ніжністю. «Ти не розрахував на те, що я його кохаю, і що саме він, а не ти, єдиний, хто справді зрозумів спадок мого прадіда. Саме він, Артем, роками вивчав його роботи. Саме він, під псевдонімом «Реставратор», допоміг знайти і атрибутувати дві втрачені роботи Гордієнка для музею. Директор музею ось тут, він може підтвердити». «Це правда», – сказав директор, червоніючи кивнув. «Без експертизи пана реставратора ми б ніколи не здогадалися про авторство». «Артем не бідний, Максиме», – сказала Софія, і її голос зазвучав тріумфально. «Він багатий тим, чого тобі ніколи не мати – талантом, знанням і чесністю. Він знав про спадщину, але ніколи не використовував її для збагачення. Він хотів зберегти її для історії, для нашої родини. А ти хотів її продати».
Вона підійшла до Артема і простягнула йому портфель. «Я знайшла це в своїй старій кімнаті. Ти залишив його там того вечора. Я читала все, і я зрозуміла все. Вибач мене. Вибач, що не повірила в тебе. Вибач, що слухала їх». Артем взяв портфель. Він дивився на неї, і вся біль, вся й гнів, вся пустота останніх місяців розтанули в цю мить. Він бачив перед собою не наречену брата, а свою Софію, дівчину, з якою вони мріяли про спільне життя. Я не міг тобі сказати», – прошепотів він. «Я боявся, що це все змінить, що наші стосунки стануть про гроші». «Вони ніколи не були про гроші», – відповіла вона. «Це тільки вони намагалися зробити їх такими».
Максим стояв, немов скам'янілий. Його ідеально відрепетований світ розвалювався на очах. Гості шепотіли, показуючи на нього пальцями. Його дружина-акторка вже знімала з себе обручку. Батько Софії сидів, схопившись за голову. «Брехня!» – раптом вигукнув Максим, втрачаючи самовладання. «Він бреше! Він нікчема! Він нічого не вартий!» Але його слова вже не мали сили. Вони тонули в гомоні осуду. Його репутація, його статус, усе, що він так обожнював, розбивалося о правду, яку так блискуче розкрила Софія. Вона простягнула руку до Артема. «Поїдемо додому?» – тихо запитала вона. «У нашу квартиру, з вікном у сад». Артем узяв її руку, він відчув теплоту її долоні і остаточно усвідомив – він ніколи не тримав у руках нічого дорожчого. Вони вийшли з маєтку в теплу літню ніч. Музика з весілля, тепер глуха і незграбна, залишилася позаду, замінюючись цвіріньканням цвіркунів і шелестом листя. Артем і Софія йшли вздовж старовинної алеї, мовчки, тримаючись за руки, наче боялися, що хтось знову їх розлучить. «Як ти дізналася?» – нарешті запитав Артем. «Про Максима, про угоду з батьком». «Він сам себе видав», – сказала Софія, і в її голосі пролунав сум. «За тиждень до цього цирку. Ми випадково зустрілися в кав'ярні. Він почав знову мене умовляти, говорив про вигідну угоду для всіх, а потім згадав про щоденники прадіда, сказав, що розумний інвестор вже готовий фінансувати їхнє вивчення і пошук ікони. У нього був такий жадібний блиск в очах, я все зрозуміла. А потім я знайшла твій портфель і прочитала все. Твої нотатки, твої дослідження. Артеме, це було геніально. Ти майже відтворив маршрут його останніх робіт».
Вони дійшли до невеликого мосту через річку. Місто вогниками відбивалося у воді, здавалося таким далеким і чужим. «Я не хотів, щоб це так закінчилося», – сказав Артем. «Він мій брат». «У нього немає брата», – різко сказала Софія. «У нього є активи і пасиви. Ти для нього завжди був пасивом, а тепер став активом, до якого він не зміг дотягнутися». Вони прийшли в ту саму квартиру з вікном у сад. Насправді це була маленька студія на першому поверсі старого будинку, яку Артем зняв на перші гроші від своєї онлайн-консультації. Сад був занедбаним, але в ньому цвів бузок і яблуні. Світло в кімнаті було м'яким і теплим. На столі лежали його пензлі, тюбики з фарбами, старі книги. Софія обвела кімнату поглядом, і в її очах Артем побачив не жаль, а щось на зразок спокою. «Ось він, твій скарб. Не ікона, не щоденники, а це твоя правда». Вона повернулася до нього. «Я хочу бути частиною цієї правди. Якщо ти, звичайно, мене пробачиш». Артем дивився на неї, сильну, розумну, прекрасну. Вона прийшла за ним, на весілля його брата. Вона публічно осоромила його, щоб врятувати їхнє спільне майбутнє. Що могло бути могутнішим за це? «Мені нічого прощати», – сказав він. «Ти врятувала мене. Ти показала мені, що моє багатство не в щоденниках прадіда. Воно в тобі».
Тієї ночі вони говорили до світанку. Про все. Про біль розлучення, про страх, про майбутнє. Вони планували, вони вирішили офіційно оформити свій блог, створити невелику студію з реставрації та експертизи. Спадщина прадіда мала стати не скарбом для продажу, а основою для їхньої спільної справи. За кілька днів Артему зателефонував директор музею. Після того скандалу історія стала відомою в вузьких колах. Йому запропонували офіційну посаду консультанта і грант на дослідження творчості Гордієнка. Максим спробував битися. Він поширював плітки, намагався через знайомих вплинути на музей, стверджуючи, що Артем шахрай. Але правда була на боці Артема. Його знання, підтверджені знахідками і повагою в професійному середовищі, були його найкращим захистом. Сімейний бізнес Максима відчув тиск, багато колишніх партнерів, дізнавшись про його вчинки, відмовилися від співпраці. Його імперія, побудована на піску егоїзму і жадібності, дала тріщину. Одного вечора Артем і Софія сиділи у своєму маленькому садочку. Вони пили чай з яблучної м'яти, яку зібрали власноруч. Був теплий осінній вечір. Здалеку чулася музика з радіо сусідів. «Знаєш», – сказала Софія, дивлячись на зорі, що починали загоратися в небі, – «він був правий. Твій брат». Артем подивився на неї. «Коли він сказав, що ти можеш без грошей», – продовжила вона, – він мав рацію.
Без грошей ти не зможеш купити щастя, бо щастя не продається, воно будується пензлем, довірою, любов'ю. І саме тому воно безцінне. Артем взяв її руку і мовчки поцілував. Він дивився на її обличчя, освітлене світлом з вікна, і розумів: він найбагатша людина на світі, він мав все – справжнє кохання, справжню справу і справжнє майбутнє, побудоване власноруч, без компромісів із совістю. Він згадав пихату усмішку брата і нарешті знайшов остаточну відповідь. Без грошей можна все. Абсолютно все. Головне – знайти в собі сміливість це зробити. Сподобалася історія? Підтримайте українського автора, залиште лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові твори. Ваша підтримка допомагає нам розповідати світу наші історії.